Сергій Кислиця, перший заступник міністра закордонних справ України, разом з нами. Пане Сергію, останні кілька тижнів були напруженими. Весь світ спостерігає за перемовинами різного формату. Градус напруги він лише підвищується, і якщо вийти на вулицю і запитати людей, то здебільшого кажуть одне – нічого не зрозуміло. Чи змогли б ви перекласти з дипломатичної мови на просту, в якій точці ми перебуваємо зараз і чи реально після цих перемов наблизились до миру?
Дивіться, я цілком поділяю занепокоєння моїх співгромадян, тому що я би також переймався цією ситуацією, якби я покладався лише на засоби масової інформації. Це не укор ні вам, ні вашим колегам, оскільки надзвичайно багато подій відбувається за лаштунками. І те, що сталося в Вашингтоні, і, в принципі, сама вашингтонська частина, і цей саміт був широко висвітлений в ЗМІ, це стало насправді результатом надзвичайно довгої роботи, яка тривала декілька тижнів, реально за лаштунками, коли кожного дня проводилися перемовини президента зі своїми колегами, перемовини міністра закордонних справ і перемовини радників з національної безпеки. І тут з нашого боку ключову роль відігравав Андрій Єрмак, керівник Офісу президента. Ми на сьогоднішній день знаходимося, наважусь сказати, в кращій ситуації, ніж ми були приблизно в цей час минулого року. Чому? Тому що відбулися зміни в Вашингтоні, які призвели до того, що президент Російської Федерації, керівник Російської Федерації вимушений сідати з президентом Сполучених Штатів і вести перемовини. Цього ще не було в цю пору минулого року. Тому та тональність, яка мала місце в понеділок в Вашингтоні, вона надихає на те, що в разі, якщо всі учасники цього процесу, мається на увазі Україна, європейські союзники, Сполучені Штати, імплементують досягнуті домовленості, то це може реально наблизити, якщо не остаточне врегулювання, то принаймні спробу зменшення поточної воєнної загрози з боку Російської Федерації.
Якщо навіть порівняти фотографії першої зустрічі в овальному кабінеті Трампа і Зеленського і зараз, ну, навіть зовнішньо видно різницю. Що так повпливало на Трампа?
Ну, це краще, мабуть, самого Трампа запитати, але я можу дійсно сказати, я не був на першій зустрічі в Овальному кабінеті, я був на другій зустрічі в Овальному кабінеті. І я можу сказати, що друга зустріч в Овальному кабінеті пройшла надзвичайно успішно. Це не перебільшення.
Навіть в якісь моменти я, коли там сидів і спостерігав за тим, що відбувається, я навіть собі думав, як кажуть англійською мовою, too good to be true. Розмова була дуже конструктивною. Розмова була в форматі, який передбачав щире прагнення двох сторін досягти ситуацію, коли цьому конфлікту буде покладено край. Трамп надзвичайно був енергійний. Трамп був дуже в доброму фізичному стані, в емоційному стані. Він був надзвичайно підготовлений до цієї розмови. І надзвичайно вигідним був для нас той момент, що, як ви могли бачити з повідомлень ЗМІ, з фотографій, в овальному кабінеті, в овальному офісі стояла карта, яка була підготовлена самими американцями. Ми привезли свою карту.
Вона відрізнялась?
Як казали наші воєнні експерти, які були присутні з нами в Вашингтоні, вони були самі здивовані, наскільки близькими були обидві карти. Там були певні відмінності по відсотках, але в цілому карти були подібними. Ми були готові доповідати по нашій карті, але оскільки стояла американська карта, це навіть був для нас більш вигідний момент, тому що доповідь по американській карті надавала більшої ваги нашим словам. І американці не могли нам закинути те, що, мовляв, це ваша карта, у нас є свої карти. Тому ну, це, звичайно, абсолютно дві різні історії. Перша зустріч і друга.
От президент Зеленський казав, що відсоткове співвідношення відрізнялось по Донбасу, по захопленню Донецької області. І от якраз Донбас, те, на чому зараз грає Путін, ви згадали ЗМІ, і якраз напередодні зустрічі першої з Путіним американські ЗМІ говорили, Аксіос, зокрема, про те, що Трамп вимагає обміну територіями. І Путін нібито хоче, аби Україна віддала повністю Донбас, поміняти ці території. Трамп залишається непохитним в цьому.
Я не буду цитувати і посилатися на безліч різних варіацій позицій Сполучених Штатів і, зокрема, президента Трампа, як вони подаються і в українських ЗМІ, і в іноземних ЗМІ. Я буду посилатися лише на те, чому я був свідком і що я чув на власні вуха. З боку Трампа не було безапеляційних вимог до України щодо території. З боку Трампа в ході зустрічі був виявлений великий інтерес до того, як президент України, підійшовши до американської карти, досить довго розповідав про те, яким чином на карті України з'явився цей червоний пояс окупованих територій. І, звичайно, у американців є і експерти, і intelligence community, розвідники. Тобто, ну, було би неправильним казати, що у Вашингтона немає інформації, але президент Сполучених Штатів виявив щирий інтерес. Він виявив щирий інтерес до того, яким чином був окупований Крим, наприклад. Він виявив інтерес до того, а що відбувалося в Овальному офісі 12 березня 2014 року. Я хочу нагадати, що це, в принципі, не перший раз я був в Овальному офісі, але так вже склалася моя професійна доля, що 12 березня 2014 року я був на тому самому місці, на тому самому дивані в Овальному офісі, коли прем'єр-міністр України Яценюк зустрічався з президентом Сполучених Штатів Обамою. І коли ж саме йшла мова про те, що робити з Кримом. Це було 12 число березня. 16 березня 2014 року був проведений так званий референдум. Ну, а потім послідовність подій ви пам'ятаєте.
Ну, як Трамп каже, саме Крим був ключем до початку повномасштабного вторгнення.
Якщо ви так кажете, що він так каже, напевно, він так каже.
Ну, це Зеленський заявив журналістам після зустрічі.
Звичайно, але що є правдою, що на той момент, і я вже був тоді заступником міністра закордонних справ, і я був безпосереднім учасником багатьох розмов і спілкувань з іноземними партнерами. Я був в Білому домі 12 березня 2014 року. Я на власні вуха чув, що Сполучені Штати, зокрема, і не тільки Сполучені Штати, не хотіли займати рішучу позицію, тим більше надавати нам військову допомогу летальною зброєю для того, щоб ми могли захищатися. Багато хто говорив тоді, що Крим – це останній шматок української території, який захопить Путін, тому, мовляв, не хвилюйтеся, далі у вас буде життя нормальне. Давайте нагадаємо, що за президента Обами ми не отримували летальної зброї. Летальну зброю ми почали отримувати в квітні, якщо я не помиляюся, легко перевірити, 2018 року.
Після того, як в березні була згода вже тоді адміністрації Трампа, коли він був президентом перший раз, і тоді нам спочатку дали за Трампа невелику партію безкоштовно джавелінів, а потім вже ми почали закуповувати джавеліни. Тому нинішня ситуація, нинішня зустріч, нинішня динаміка, вона відрізняється принципово. Ключовим елементом розмов двосторонньої зустрічі, зокрема, був цілий комплекс заходів, які в кінцевому рахунку мають становити дуже потужний пакет гарантій безпеки.
От щодо гарантій безпеки, європейські лідери також долучилися до цієї зустрічі. Є фотографія, яка дуже розлетілася, стала вірусною у соцмережах. Ви також є на ній, і Урсула фон дер Ляєн запостила, також президент Фінляндії. Про що говорили в той момент?
Це вже була зустріч, яка відбувалася після зустрічі в Овальному кабінеті. Спочатку відбувалася така динаміка і послідовність. Була зустріч президента України в Овальному кабінеті з президентом Трампом. Потім мала відбутися зустріч в широкому форматі Україна, європейські союзники України і Трамп. І це був епізод, коли президент України разом зі своїми колегами з Європи координував позицію перед широкою зустріччю з президентом Трампом. Крім того, у нього була ще додаткова подібна зустріч, коли президент Трамп вирішив вже після загальної європейської зустрічі з Трампом переговорити телефоном з президентом Путіним. Тому це була одна з тих двох зустрічей з європейцями, яка відбувалася в бібліотеці Білого дому. Це ще раз свідчить про те, і ви це бачите в тому числі з цієї фотографії, наскільки ретельно було все скоординовано. І ця координація, вона важлива ще й тому, що вона наочно демонструє не тільки світу, а й особисто Трампу, наскільки міцною є єдність європейців з принципових питань. І присутність європейців в Білому домі, вона стала результатом спілкування на тижні попередньому, який передував цій зустрічі в Вашингтоні, президента України і президента Сполучених Штатів.
І, власне, це була домовленість між двома президентами, і Трамп тоді сказав: ну тоді ти можеш запросити тих європейців в Вашингтон, яких ти вважаєш за необхідне. І врешті-решт вони погодилися приїхати.
Європейці також заявили про гарантії безпеки. Зараз вони на стадії обговорення, узгодження. Як так вийшло, що американці вирішили долучитися і саме в Air Defense компоненті?
Це надзвичайно великий успіх, що президент Трамп і його державний секретар, і інші очільники в Вашингтоні на певному етапі підтвердили, що Сполучені Штати будуть частиною того комплексу гарантій безпеки, які, як ви правильно сказали, нині виробляються високопосадовцями і експертами. Цей комплекс, він складається щонайменше з двох головних компонентів. Це військовий компонент і політичний компонент.
Вони ще на стадії обговорення, і це будемо чекати також результатів. А зустріч Зеленського і Путіна. Спочатку лунали Швейцарія, Угорщина. Врешті, про що йде зараз домовленість?
Ну, лунала і Москва, насправді, що само по собі смішно. Я думаю, що це таки був тролінг з боку президента Путіна. Місце важливе, але місце – це secondary, тобто це вторинний елемент. Головне – це зміст. І я хочу сказати, що спочатку у Вашингтоні мова йшла про тристоронню зустріч. Елемент двосторонньої зустрічі в контексті Вашингтона з'явився вже після телефонної розмови Трампа з Путіним. Але, і це не суть важлива. Суть важлива, що ваші телеглядачі дуже добре пам'ятають, що президент Зеленський послідовно говорив, що він готовий зустрітися з Путіним. Давайте згадаємо, як Путін всіх покликав, не всіх, президента України покликав в Туреччину, сам не з'явився 15 травня. Тобто цей елемент позиції України не новий. Керівництво України завжди заявляло, що ми готові як держава зустрітися, і він готовий як лідер держави зустрітися з Путіним. Інше питання, що Путін всіх обманював і максимально уникав такої зустрічі. Питання в тому, <clears throat> що Російська Федерація – це диктатура. І в диктаторських режимах водити безкінечні розмови з підлеглими диктатора, ну, це не дуже продуктивно, тому що в кінцевому рахунку рішення приймаються не колективно, не колегіально, ні парламентами, ні партіями, а лише одним диктатором. І з огляду на складність деяких принципових питань, розмовляти з Мединським або навіть з Лавровим немає сенсу.
Потрібна зустріч двох президентів для того, щоб вони підійшли до принципових питань і змогли їх обговорити. А потім вже дали відповідні доручення своїм підлеглим для реалізації принципових домовленостей.
Ну, на сам кінець коротке питання. МЗС вже веде підготовку до розмови Путіна і Зеленського.
Ну, дивіться, МЗС і, зокрема, Андрій Сибіга, вони завжди були в процесі. І розмови Андрія Івановича тривали і місяцями, і тижнями, і днями напередодні Вашингтону. Вони тривали і під час Вашингтону.
А зараз ми ближче.
І також знову хочу повернутися до принципово важливої ролі NSA. NSA – це National Security Advisor. Це одна із головних платформ, де лідери європейські, президенти, прем'єр-міністри і в Вашингтоні опираються в цьому процесі. У нас в Україні цю роль виконує Андрій Єрмак, він є координатором і він є на щоденному контакті зі своїми відповідниками в офісах президентів і прем'єрів іноземних держав. Я не можу з впевненістю сказати щодо того, чи відбудеться така зустріч. Я спостерігаю так само, як і ви, за чисельними коментарями того ж самого Лаврова, Піскова, які програють вже до дир ту стару платівку.
Я навмисно не цитувала і не казала.
Да, ну, це, знаєте, це стара тема. Взагалі я хочу сказати, що навіть за моїх нью-йоркських часів Лавров сприймався завжди як, знаєте, буває good cop and bad cop. Лавров – це екстрім, він найгірший bad cop, який є на російському Олімпі, і нам потрібно своє робити, а не орієнтуватися на те, що каже Лавров. Тому що в кінцевому рахунку, я не буду зараз говорити, це можливо коли-небудь, коли війна закінчиться. Деякі речі, які були успішно вирішені нами або міжнародними нашими партнерами із Російською Федерацією, вони були вирішені завдяки іншим структурам Російської Федерації. При активній протидії російського МЗС вирішенню цих питань. Тому доводиться слухати Лаврова, доводиться читати те, що говорить він і його підлеглі, але, як я сказав, це, на мою думку, той екстрім негативного спектру, який існує в Російській Федерації.
Ну, ще ви сказали нам своє робити. Тому робимо своє, кожен на своєму місці.
Абсолютно. Так. Дякую вам дуже.
Дякуємо вам за цю розмову.
Дякую.